Для росіян українці – це сьогодні ті самі росіяни, які просто вони ненавидять Путіна. І на превеликий жаль, оскільки скільки наших українських людей робить російський Ютуб, живе в російській системі координат, знає російський порядок денний, а перед нами з вами вони виправдовуються тим, що а, ну так це ж інформаційна боротьба, ми штірліци, ми, значить, тільки насправді ми полковники Ісаєви, а для них ми штандартенфюрери Штірліци, і от ми, значить, такі всі з себе, значить, працюємо на Україну. А насправді інформаційний простір влаштований так, що працюють вони на Росію, вони творять Росію в Ютубі, вони творять Росію в соцмережах, вони створюють великий, могутній російський Ютуб. І, власне кажучи, єдине, чим цей Ютуб відрізняється від, власне, російського, там не люблять Путіна. А втім, зараз дуже велика частина російського Ютуба, всі ці ліберали теж не люблять Путіна, так що тут все, вони взагалі від них нічим не відрізняються. Ну, говорить воно «Слава Україні», ну висить у нього ззаду жовто-синій прапор. Так, пробачте, скільки зараз той самий швець, який сидить в Америці, говорить російською, у нього ззаду жовто-блакитний прапор. Та й взагалі у будь-якого сьогоднішнього кон'юнктурщика ззаду висить жовто-блакитний прапор. Це ніякий не показник. Справа в тому, що показник ідентичності – це, безперечно, спосіб думання і спосіб висловлення. І мова тут є головним способом висловлення. От так само, як не можна назвати піаністом того, хто грає на скрипці, він може бути скрипалем, але піаністом він може на, на дозвіллі грає на піаніно, питань нема. Але якщо ти виходиш на сцену зі скрипкою, значить ти скрипаль. А так само і з мовою. Якщо ти говориш в ефірах російською, ти не можеш при цьому робити український простір. Ти не можеш при цьому робити Україну в Ютубі, в світових мережах, тому що вже де-де, ладно, там на землі можна накреслити кордон і сказати, що от ви знаєте, от тут Україна, от там паркан стоїть, от там прикордонник сидить. А в Ютубі який ідентифікатор того, ти український чи ти російський в Ютубі? Один єдиний – мова. Все, іншого нема, просто не існує в природі. І якщо вам з Ютуба хтось говорить російською мовою, значить це російський Ютуб. Крапка.